Науковці встановили, що у двадцять першому столітті усіх людей у шлюбі потрібно називати особи з обмеженими можливостями. Тому, якщо бачите таких людей на вулиці, в них є одна ознака: на правій руці, на безіменному пальці там є золоте кільце, яке означає невідомо яку вірність. Тому завжди при зустрічі поспівчувайте таким людям. Вони вже вимираючий вид. У найближчому майбутньому їх уже не буде. Так сказали британські вчені. Їх підтримала уся наукова спільнота нашої планети. Факти достовірні і перевірені.